Так, всім привіт! Сьогодні я би хотів поговорити трішки, як дітям живеться в Канаді, і трішки розкажу про себе. Отож, почнемо з того, звідки я приїхав і чому я переїхав іменно в Канаду. Тож, переїхав я сюди в Канаду через війну, бо в Україні зараз стає небезпечно і ці блекаути, ну, самі розумієте, не найліпше середовище для життя. Тому мої батьки вирішили, що нам буде краще жити в Канаді. І таки краще, бо тут немає обстрілів, виключення світла. І тут дуже, до речі, гарно. Так, тут це правда, що тут багато бомжиків є, але більшість того лише в даунтауні, ніби в центрі міста. А в інших районах то теж є, але не так багато, як у даунтауні. Тому не рекомендую там жити. Даунтаун — це пропаще місце. Там можна працювати, але жити не рекомендую. Отож, я приїхав з Івано-Франківська. І чому саме в Канаду? Ну, по-перше, Канада тут дуже красива і добра. А по-друге, Канада, вона дуже добра. Ой, я маю на увазі, вона дуже придатна для життя. Я маю на увазі безпечна, тут люди добрі і так далі. Тому всім, хто планує переїхати, рекомендую Канаду. Ще я хотів би сказати, що іноді дітям може бути важко знайти в Канаді друзів. <clears throat> Я теж з цією проблемою на початку зіткнувся, але зараз у мене такої проблеми майже немає. Ну, по-перше, треба дітям просто не встидатися і говорити з однокласниками. А по-друге, можна. Тобто треба бути просто самим собою і не боятися. Отак. Така моя вам рекомендація. І ще й хотів сказати, що тут багато всього безкоштовного. От справді. Тут навіть на майданчиках є такі труби, що водичку випускають. У нас би в Україні за таке вже би грошей робили багато. А тут це все безплатно. Тут навіть бувають не просто майданчики із такими фонтанчиками маленькими. Тут є навіть такі парки лише з такими трубами. Що окремо майданчик і окремо так багато труб, які стріляють водичкою, граються. І іноді може продаватись навіть морозиво там. І це все безкоштовно. Ну, за виключенням морозива.
А решта воно безкоштовно, дітям весело і може знайдуть якихось друзів собі. Але це просто передбачення таке. Ну, ніби розумієте, не завжди вийде просто на рівному місці знайти друзів. Так що <laughs> тут не так, як в Україні, що ой, привіт, привіт, давай дружити. Тут трошки діти інші. І ще готуйтеся, діти, що тут багато хто любить просто Fortnite грати. Ну, я маю на увазі. Я нічого проти Fortnite не маю, я колись теж його грав, і гра сама хороша. Але просто що вони грають в Fortnite і все. Вони не виходять на вулицю так гуляти годинами, як ми на роверах. Вони так не вміють або не люблять, я не знаю. І ще хотів сказати, що в Канаді дуже зручно. Ну, в плані, що тут друзів знайти доволі легко. Тут всі добрі. Ну, більшість з людей добрі. Так, є мінус з бомжиками, але вони в більшості живуть лише в даунтауні. І хочу вас, діти, попередити, що тут зими дуже холодні. От серйозно. Тут мінус 40 буває. Воно не таке холодне, коли ти в куртці і просто до машини і все. Але все одно мінус 40 і краще тепло вдягнутися. От зараз я записую відеоролик цей 9 червня 2024, так? Так. І зараз літо, і на вулиці десь приблизно 7 градусів. Ну, взагалі не так, як має бути. Цього року снігу майже не було в Канаді. Ну, якась була українська зима <laughs> сьогодні в Канаді. Тому не будьте розчаровані, якщо ви приїдете в Канаду і ваша перша зима не буде так, як у мультиках, що сніг по шию, <laughs> ну таке. Це для них була якась аномальна зима дуже. І вони самі в шоці. Чувак якось виставив пост в інстаграмі: "Canada, where is our snow?" <laughs> Ніби Канада, де наш сніг? І якось так. Вибачте за рекламу, ну, просто гра. Я буду вам і рекламу грати, якщо ви хочете.
Але я сумніваюся, що ви цього хочете, так що все одно. Хотів ще сказати, що тут іноді, що тут може бути дітям скучно, ну от серйозно, бо тут на вулицю можна самому лише з 12 років ходити. А до 12 декому з вас ще може не ще трошки далеко. Ну, або вам просто ліньки чекати до того. То готуйтеся, вчіться і радійте, привикайте, так би мовити. Канада справді хороша країна, і я рекомендую вам в ній пожити. Тому на цьому я, мабуть, буду закінчувати свій відеоролик і побачимося завтра. Па-па!